Кінець судової епопеї навколо військовослужбовця, кіборга, народного героя України Валерія Красняна з позивним «Барс». Чернівецький апеляційний суд поставив крапку у багаторічній справі про три гільзи. Тож, яке рішення виніс суд цього разу, далі у випуску.
Вісім років для відновлення справедливості та чесного імені. У Чернівецькому апеляційному суді вкотре розглядали багаторічну кримінальну справу щодо військовослужбовця, кіборга, народного героя України Валерія Красняна. Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому році у рідному селищі Валерія Красняна Глибоці декілька військовослужбовців намагалися завадити незаконному вивезенню деревини. Між присутніми виникла і суперечка, а на місці пролунали декілька пострілів. Серед учасників того інциденту був і Валерій Краснян. Тоді, у дві тисячі шістнадцятому, військовослужбовцю інкримінували хуліганство. А саме:
Грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, поєднаному із застосуванням вогнепальної зброї.
у результаті судової тяганини вирок винесли вже після загибелі Валерія Красняна на війні, а саме п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у Герцаївському районному суді.
Суд визнав Красняна Валерія винуватим, Валерія Івановича винуватим вчинення кримінального правопорушення. Але, однак, у зв'язку зі смертю звільнив його під закрив кримінальне провадження.
Водночас дружина героя категорично не погодилася із вироком суду. Відтак вирішила продовжити боротьбу за правду та чесне ім'я свого чоловіка, подавши апеляцію.
Тому що для Валери це було важливо. Він казав, якщо я винен, доведіть. Вони не довели протягом цих всіх років. Вони вже винесли вирок після майже рік і півтора року після його загибелі. Ганебний, абсурдний вирок. Тому зупинитися я просто не мала права заради Валерія, тому що він в останньому інтерв'ю він сказав, що я дуже не хочу загинути злочинцем. А виявилося, що його засудили саме після його загибелі. Тому це було неприпустимо і це треба було довести до кінця.
Водночас апеляційну скаргу подала не тільки сторона захисту, а й сторона обвинувачення. Як зазначає адвокат, обидві позиції сходилися на тому, що не було події злочину. Відтак кримінальне провадження потрібно закрити.
Перша апеляційна скарга була моя, потім мого колеги Коломійця, яку підтримав адвокат колега наш Ореховський. Після цього була ще одна апеляційна скарга вже прокуратури області, і потім надійшли зміни, де вони повністю в змінах погодились з нашою позицією, з позицією сторони захисту, ну, висловили її напряму, сказавши, що необхідно дійсно закрити кримінальне провадження, оскільки відсутні ознаки складу кримінальних правопорушень.
Тих, які були інкриміновані Валерію.
Відтак, розглянувши обидві апеляційні скарги, судді дійшли висновку і врешті поставили крапку у багаторічній справі.
Вирок Герцаївського районного суду Чернівецької області п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у кримінальному провадженні за номером, який закінчиться на цифри сто вісімдесят чотири по обвинуваченню Красняна Валерія Івановича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої, частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України скасувати, а провадження справи закрити за відсутністю в його діях складу вказаних кримінальних правопорушень.
Я в першу чергу задоволений як адвокат рішенням, яким виправдано Барса. По-друге, я задоволений тим, що я стримав слово, яке дав покійному Барсу, що його виправдають, все буде гаразд. А рішення, рішення законне, вірне, дійсне. Все, що було написано в апеляційній скарзі, воно дійсно знайшло своє підтримання і абсолютно ми праві. І тому дуже добре, що апеляційний суд наш прийняв таке рішення. Потерпіла сторона також погодилася з нашими апеляційними скаргами. Тобто, слава Богу, ця тяганина судова вже закінчена, закінчена позитивно, і наш народний герой Барс виправданий.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.